В нашій родині виховується 7 дітей. Вже 7 дітей у нас 8 років. Ми приїхали до Житомира з Донецької області, вже рік тут мешкаємо. От 8 серпня було рівно рік, як ми приїхали. Діти дуже-дуже добре адаптувалися.
Чудово.
Найголовніше, що спокійно. Коли сюди приїхали, діти видихнули, діти ходять до школи, до місцевої, діти займаються в гуртках. Все подобається, нас дуже гарно зустріли, оточили турботою, всі увагою, всі допомагали.
Увагою.
Можна сказати, що ми приїхали, ми навіть не чекали, що нас так будуть тут зустрічати. Дівчатка у нас вже дорослі, в цьому році йдуть 9 клас, вони в школу ходять, хлопці ходять в 5, пішли, закінчили 5, пішли до 6-го, займаються карате та на логіку, це комп'ютерні технології, плюс хлопці ще займаються англійською мовою додатково. А Маша пішла до другого класу, вона займалася танцями, в школу ходила, зараз додатково ходить до логопеда. На даному етапі ми повністю забезпечені.
На даному етапу, да.
Всі бажання для того, щоб дітям було добре, щоб діти могли займатися своїм життям, проводити вільне дозвілля. Тут все, для цього все всі умови створені. В цьому році четверо дітей у нас по віку пройшли. Благодійна організація організовувала відпочинок в Трускавці 21 день, бо він налаштований на те, щоб пройти реабілітацію саме після військових дій Донецької області. Дуже задоволені, відпочивши приїхали, дуже багато побачили цікавого, щоб наші діти росли в мирній, спокійній та безпечній країні. Це дуже хотілося б побажати. І щоб батьки не боялися кожного дня за своїх дітей.